Перш ніж визначитись із темою курсової роботи, потрібно, по-перше, обрати підприємство, яке будете досліджувати у своїй роботі. Обміркуйте вибір підприємства, так як не всю потрібну інформацію підприємство має змогу надати. Згідно закону України про доступ до публічної інформації, конфіденційна інформація – інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень, та яка може поширюватися у визначеному ними порядку за їхнім бажанням відповідно до передбачених ними умов. Зайдіть на сайт підприємства, подивіться інформацію, яка є в наявності і яку можна використати для написання роботи. Зробіть огляд літератури, яка стосується діяльності обраного підприємства. Тепер можна визначитись із напрямом дослідження: товарна політика, цінова, комунікаційна тощо. На основі цього сформувати тему дослідження. Складаємо план курсової роботи. Вступ. Розкриваємо актуальність обраної теми. Описуємо об'єкт, предмет та методи дослідження. Ставимо завдання. Перший розділ – теоретичний. Тут розглядаємо значення ключового поняття із назви роботи. Визначаємо і описуємо методи, які будуть використані в дослідженні. Якщо метод чи описана формула не будуть використані, про них писати не треба. Другий розділ – аналітичний. В цьому розділі проводимо аналіз ринку, на якому працює підприємство, і оцінку діяльності самого підприємства. Потім проводимо дослідження обраної тематики. Третій розділ – рекомендації. На основі проведеного аналізу у другому розділі дати пропозиції щодо усунення виявлених недоліків, запропонувати методи покращення ситуації, надати інноваційні рішення. Висновки. Коротко висвітлити результати з проведеного дослідження. Із першого розділу написати визначення ключового терміну, коротко зазначити обрані методи для дослідження. Із другого описати досліджені тенденції на макро- та мікрорівні та по аналізу обраної проблеми. Із третього коротко подати способи і методи вирішення недоліків та запропонованих інноваційних рішень. Використана література. Подати списком в алфавітному порядку всю використану літературу. Додатки. За потреби використати додатки. В них розмістити великі таблиці, кольорові рисунки тощо. У вступі студент обґрунтовує вибір теми, її актуальність на сучасному етапі розвитку відповідної галузі економіки, сутність і стан досліджень з певної проблематики. Формулюється мета роботи і завдання, які необхідно вирішити для поставленої мети. Поставлені завдання повинні конкретизувати основну мету роботи, а їх визначення пов'язано з назвами основних розділів. Мета повинна бути сформульована таким чином, щоб указати на об'єкт і предмет дослідження. Об'єкт дослідження – це процес або явище, що породжує проблемну ситуацію і обране для здійснення досліджень. Предмет дослідження міститься в межах об'єкта. Об'єкт і предмет дослідження як категорії наукового процесу співвідносяться між собою як загальне і часткове.
В об'єкті виділяється та його частина, яка є предметом дослідження. Саме на нього спрямована основна увага дослідника, оскільки предмет дослідження змістовно визначає тему, назву курсової роботи. У вступі також зазначають методи дослідження. Перераховують використані наукові методи та змістовно визначають, що саме досліджувалось кожним методом. Вибір методів дослідження повинен забезпечити достовірність отриманих результатів і висновків. Вступна частина є найбільш теоретичним і методологічним розділом, бо саме тут обґрунтовується спосіб аналізу певних проблем, що вирішуються у дослідженні, чи проводиться історичний екскурс щодо певної проблематики чи питання. Розгляд значення ключового терміну. Перший приклад дослідження ключового поняття. У наукових статтях, монографіях, навчальних підручниках знайдіть визначення поняття. Визначення повинне мати автора, прізвище та ім'я. Джерелом, де є визначення, також можуть бути словники та Вікіпедія. Оберіть не менше десяти джерел із визначенням. Одне джерело може мати кілька авторів. Тому саме джерел має бути десять, а не авторів. Одночасно по горизонталі заповнюйте колонки із знайденим визначенням, а по вертикалі прізвища авторів чи назви словників. На перехресті визначення та автора ставимо знак плюс. Якщо у декількох авторів бачення щодо визначення поняття збігаються, тоді вписуємо по вертикалі автора і ставимо плюс навпроти вже написаного визначення. Таким чином, в колонці під деякими визначеннями буде кілька знаків плюс. Відповідно, робимо висновок, що більшість авторів дотримуються думки, що аналізоване поняття звучить саме так. Другий приклад, як і першому випадку, шукаємо не менше десяти джерел, тут у першу колонку таблиці вписуємо авторів, а у другу – визначення поняття. Якщо у кількох авторів думка щодо пояснення визначення співпадає, тоді його прізвище вписуємо через кому до того автора, що вже є. Висновок робимо по більшій кількості авторів у досліджуваного поняття. Третій приклад, як і першому та другому випадках шукаємо не менше десяти джерел, у центрі схеми розміщуємо ключове поняття і будуємо схему, як показано на слайді, у кожне вікно вписуємо поняття і автора, якщо у кількох авторів думка щодо пояснення визначення співпадає, тоді його прізвище вписуємо через кому до того автора, що вже є, висновок робимо по більшій кількості авторів у досліджуваного поняття. У літературі знаходимо методи, за допомогою яких можна проаналізувати досліджувану проблему. Наприклад, методи аналізу асортименту товару. Обираємо із наданого переліку ті методи, для використання яких є цифрові дані або інформація по підприємству. Необхідно зазначити, з якою метою ви обираєте той чи інший метод аналізу. Формули за потреби також розписуємо, з якою метою вони використовуються.
Писати ті формули, за якими будуть проведені розрахунки. У підрозділі «Методи для проведення дослідження» зазначаємо саме ті, які будуть фактично використані у дослідженні. Кожне підприємство працює у своєму бізнес-середовищі. Тому потрібно провести оцінку макросередовища, в якому працює підприємство, кількість підприємств в галузі, економічний розвиток галузі тощо. Потім дати організаційно-економічну характеристику досліджуваного підприємства. Що це за підприємство, в якій галузі працює, де воно знаходиться, основні види діяльності, які економічні результати його діяльності і так далі. У цьому підрозділі, за допомогою описаних методів у підрозділі один два, аналізуємо проблему, наприклад, за допомогою ей бі сі аналізу досліджуємо товарний асортимент підприємства, або за допомогою бенчмаркінгу проводимо порівняльний аналіз конкурентів, тобто проводимо маркетингову діагностику об'єкта дослідження. У цьому підрозділі даємо рекомендації із покращення макро- та мікросередовища підприємства на основі виявлених недоліків у підрозділі два один, наприклад, виявлено, що в організаційній структурі підприємства немає відділу маркетингу, то в рекомендаціях запропонувати створити цей відділ і обов'язково обґрунтувати чому, якщо виявлено, що за аналізований період зменшились обсяги прибутку, то дати рекомендації, як збільшити прибутки, в тому числі використовуючи маркетингові заходи. У підрозділі «Методи удосконалення існуючої ситуації» на основі виявлених недоліків у підрозділі два два запропонувати шляхи покращення. Наприклад, за результатами ей бі сі аналізу виявлено групу товарів з найменшим попитом. Значить, рекомендувати маркетингові заходи, щоб обсяги товарообороту цієї групи збільшити. Буде також доречно використати метод прогнозування для дослідження перспектив подальшого розвитку підприємства. У третьому розділі також можна запропонувати інноваційне рішення для підприємства. Наприклад, у другому розділі дослідження показало, що підприємство не використовує як засіб комунікації з клієнтами соціальні мережі. Тоді для цього підприємства розробка сторінок у соціальних мережах буде інновацією. В такому випадку треба розробити дизайн сторінки в соцмережі, зробити скріншот і розмістити цей рисунок в додатки до роботи. У тексті зробити посилання на цей додаток і обґрунтувати доцільність створення такої сторінки і користь для підприємства з позицій маркетингу. Висновки. Це короткі підсумки отриманих результатів з кожного розділу. По першому – визначення ключового терміну, використані методи для дослідження. По другому розділу – про стан ринку, на якому працює підприємство та його основні результати організаційної та економічної діяльності. По третьому – коротко назвати пропозиції з покращення. Назвати інноваційні рішення, якщо вони були запропоновані. Перелічити перспективи на основі прогнозування, якщо проводились такі розрахунки.